І, оглянувшись, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників, подібних до людського сина. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи перший розділ, шістнадцятий вірш, ми зустрічаємося якби з Ісусом Христом у храмі або в скинії. І є певні відмінності. Справа в тому, що коли ми читаємо книгу «Вихід», де Мойсеєві було дано повеління збудувати скинію, там є такі слова. Усе має бути так, як я покажу тобі, тобто взірець святині та взірець усіх його предметів, саме так і зробите. Якщо уважно перечитати книгу «Вихід» і там побачити ту, ту інформацію про побудову скинії, то ми бачимо про те, що Господь якби дає взірець, який є на небі, щоб ми збудували на землі. По суті, Мойсей так і зробив, але коли ми читаємо книгу Об'явлення, інші пророчі книги, то є певна відмінність. В даному випадку, коли ми говоримо про Ісуса Христа, то сказано про те, що Ісус Христос е, знаходився серед семи золотих світильників. В скинії це був семисвічник, і священик міг бути поруч семисвічника або перед семисвічником, але серед семисвічників в даному випадку лише Ісус Христос. Тобто це є певна відмінність. Но це воно було би незначним, якби лише в цьому була відмінність. Справа в тому, що Ісус, написано, знаходиться в храмі небесному, на небесах. Коли ми будемо читати четвертий, п'ятий розділ, по суті, серце книги Об'явлення та інші історії із Старого Заповіту, помазання пророків, ми бачимо про те, що є певна відмінність. Крім того, що світильник, сказано про те, що в Ісаї шість один бачив я Господа, що сидів на високому припіднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Або ось Псалом десятий і четвертий вірш. Господь у своїм храмі, Господь престол його на небесах. Якщо ми беремо приклад храм і скинію порівнюємо, то є відмінність. Там в скинії є святе і святе є святих. В святому святих знаходиться ковчег, на якому є два херувима, і там перебуває слава Господня. В храмі ж Господньому на небесах знаходиться престол. Але тут ніякої відмінності немає, тому що ковчег якби є символом престола, а престол якби є реальність всього того, що відбувається. Хоча навряд чи Господь Бог, як Бог, використовує, будемо казати, престол, трон, крісло якесь для свого перебування. Це лише символ або образ, який використовується. Знову ж, Тому найкраще підходить ковчег, де знаходиться десять заповідей, де знаходяться скрижалі заповіту, і це є якби престол. В скинії був ковчег, в храмі це престол. Знову ж, коли ми читаємо книгу Об'явлення, двадцять перший розділ, двадцять другий вірш, сказано про те, що «А храму не бачив я в ньому, бо Господь Бог Вседержитель, то його храм і Агнець». Іншими словами, тут уже переходить на те, що храму якби немає на небесах, але знову ж скинія, яка була побудована як приклад храму, вона ж мала бути щось побудована. Так от, Агнець якраз є втілення всіх цих е, реалій або пророчеств, тому що скинія, вона по суті указувала на Ісуса Христа, на його особистість. І скинія – це є образ не стільки якогось матеріального храму, який на небесах, скільки це образ духовного, ну, духовності або духовного образу Ісуса Христа. Це, тому що всі предмети в скинії, вони указували на Ісуса Христа. Христос каже, я є світло світу, семисвічник, я хліб життя, хліби, які знаходилися в скинії, також умивальниця і алтар. Все це указує і указувало на Ісуса Христа. Тому храм в даному випадку це символ Ісуса Христа. Принаймні Євреїв десять, десятий розділ, п'ятий вірш, є там такі слова. «Жертви і приношення ти не схотів, але тіло мені приготував». Христос говорить, ось візьміть, зруйнуйте цей храм, я за три дні відновлю його. Про який храм він говорив? Навряд чи про земний храм. <clears throat> Він говорив про храм тіла свого. Про це пишуть євангелисти в Євангеліях. Тому спасіння, яке було завершене на Голгофі, е, тому що сказано, бо Христос, коли були ми ще не дужі своєї пори, помер за нечестивих. І так, скинія – це є образ того, що звершилося спасіння, це образ Христа, і все це указує на Христа. І це важливо. Тобто, коли ми читаємо книгу Об'явлення, і там описуються якісь речі, які указують на Ісуса Христа, нам потрібно звертатися до тих матеріалів із Нового Заповіту, я повторю, про те, що книга Об'явлення – це є якби компіляція всіх тих образів, символів, які є в попередніх книгах. Вона лише використовує одне-два слова для того, щоб звернути нашу увагу на ту велику історію, на ті притчі, на ті образи, які є в Старому Заповіті, в Новому Заповіті, так званих писаннях пророків або апостолів. І вони нас ведуть до спасіння. Тому що книга Об'явлення – це не книга, яка описує події майбутнього, це книга, яка описує моє спасіння. Римлянам п'ять вісім.
А Бог доводить нам любов свою до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішними. Амінь.